Слава Україні! Сьогодні особливий день. Сьогодні день народження Леоніда Станіславського. Бо він сьогодні йому виповниться 101 рік. Не тому, що йому 101 рік, це таке велике свято, а тому, що він у цьому році ще грає у теніс, прославляє Україну, завойовує медалі. Ну, я особливо його привітаю, бо він мій партнер по міксту. Ми з ним багато грали, проїхали Хорватію, Київ неодноразово, Туреччину, Америку і інші страни. І я бажаю йому всього найкращого і бажаю ще зіграти з ним цього року у Хорватії мікст. Я готуюсь до цього. Готуйся і ти. Так, Леонід, ми пишаємось тобою. Леонід незвичайна людина. Він у книзі рекордів Гіннеса. І ми рівняємось на нього. Правда, мені ще мало років. 30 березня буде всього лише 92. Но я гадаю, що маю такий приклад, як Леонід, буду грати і не буду здаватись. І ми всі рівняємось на нього. Так, зараз дуже важкий час. І можна подумати, який теніс, коли війна йде. А наш прапор повинен бути на змаганнях, на Кубки світу. І ми повинні тренуватись, вигравати, привозити медалі. І приклад Леоніда для нас великий приклад. Бо інколи, ну, правда, просипаєшся і так хочеться повалятись, поспати, так не хочеться йти на тренування. Згадуєш, а Леонід іде, а ти повинен бути у формі, нести прапор і виходити, вигравати, вигравати. І тим показуєш, що ми живі, ми українці, і ми можемо вигравати, і будемо вигравати. І Леонід у цьому великий приклад. І ми тримаємось. Я веду клуб «Активне довголіття». Прикладом у нас Леонід. Якщо хтось каже, а я стара, кажу, ні, не стара.
І привожу приклад. І ми веду також ще клуб «Активне тенісне довголіття», тому що багато людей: "Ой, я вже стара", і уходять. Ні. Ми живі, повинні жити. І якщо людина у 101 рік грає в теніс, живе, то й о чому річ? Не можна кидати. Треба жити і доказувати, що ми українці, ми сильні і ми зможемо. І прапор України буде. Наступні змагання у Хорватії буде прапор України. І я дуже мрію, що Леонід зможе приїхати. Великі труднощі з приїздом, бо нам не оплачують змагання, оплачують участь, а дорога, проживання, харчування – це все за свій кошт. А які кошти з пенсії? Тобто це дуже важко, але ми збираємо і їдемо. І я дуже, Леонід, дуже бажаю, по-перше, здійснення всіх твоїх мрій, бо кожна людина мріє, зараз всі ми маємо одну мрію – перемога. Це одна мрія. А крім того, у кожного є свої мрії. Я бажаю, по-перше, щоб ти грав, зіграти з тобою в Хорватії і подальші змагання також. І крім того, бажаю здійснення твоїх особистих бажань. З днем народження тебе, Леоніде! І слава Богу, слава Україні, що такі сильні у нас українці. Слава нашим захисникам! Дякую їм, низько вклоняюсь.